Привіт, світлячки! Хочу поділитися своїм постом, який я провів 40 днів без цукру. Тобто я не їв цукор, не їв фрукти, сухофрукти, нічого абсолютно солодкого, всього, що з цим було пов'язано. Ну, от, я люблю писати такі от таблички, бачите, от, зараз у нас 24 рік, з 27 лютого до 6 квітня, да, надіюсь, видно. Ну, до 6 квітня 40 днів я зробив, ну, таку собі розгрузочний час без цукру, без солодкого взагалі. Мені було цікаво, що буде відбуватися. Ну, я люблю всякі різні експерименти, <laughs> різні пости. Люблю попоститися, люблю також давати різну нагрузку, те, що потребує, ну, скажімо, тіло, організм, ну, тим більше, як для чоловіка це дуже важливо. В принципі, нічого такого не відбулося, концентрація трохи стала кращою, я став більш активним, тому що солодке, воно, знаєте, воно так розслабляє, тобі хочеться полежати, поспати, особливо небезпечно їсти солодке вечором. 40 днів я ще пив гіркі чаї, різні трав'яні, в тому числі полинь, кора дуба, ну так, там бутилки поганяв, <laughs> в якийсь момент організм вже сказав, що все, досить, все, тормозив, бо тому що вже просто не витримав. Банально просто в попередніх відео я розповідав про це, і в плейлисті є відео, як позбутися вредних звичок. Значить, дивіться, якщо у вас є проблема з солодким, ви хочете позбутися солодкого, саме перше потрібно розібратися, яких вітамінів вам не вистачає. Мені конкретно не вистачало вітамінів кальцій, магній, залізо. Я пішов в аптеку, купив вітаміни. Перепрошую, верніше, я не пішов в аптеку, це я потім вже пішов. Спочатку я купив вітаміни, так як я займався колись Amway, я знаю, що таке нутрилайтовські вітаміни, вони мені дуже подобаються. Тому я купив ці вітаміни, от, я почав їх вживати, от, і я просто звернув увагу так, що як мене тільки тягне на солодке, я збільшував кількість вітамінів. От, ще раз кажу, це був сугубо мій експеримент, будь ласка, от, якщо ви десь в чомусь сумніваєтесь, краще сходіть до лікаря і робіть це все під наглядом лікаря. Добре, бо в мене є троє людей, які мене постійно ведуть, з якими я спілкуюсь. Ну, скажімо так, медсестри, це не є там лікарі, це є медсестри, це люди, які займаються травами. От, це абсолютно повністю мій ризик, моє життя. Тобто я їм довіряю тим людям, ну, от вони мені рекомендують там пити гіркі чаї, ще щось таке. Ну, от я це все роблю, але якщо я відчуваю, що щось мені не заходить, я цього не роблю. От, попередньо в відео в плейлисті «Як позбутися вредних звичок» та про вегетаріанство я розповідав, як кинути курити. Потрібно знайти щось смачніше, щось цікавіше. Тут я провів той самий експеримент. Тож експеримент, якщо от вам заважає солодке, або якщо вас тягне, наприклад, курити чи випити, розберіться, яких вітамін вам не вистачає. Коли ви включаєтесь, от ви маєте приклад, так, якщо вам не вистачає якихось вітамін, ви включаєтесь, ви починаєте давати ці вітаміни, відповідно, вам не хочеться солодкого. От, в мене відбулося то саме.
От. Коли я пив гіркі чаї, у мене, то, яким чином я це робив? Я купив жовчогінний збір, там два види були, я пив спочатку один, потім інший, потім ще якийсь там суміш трав, я вже не пам'ятаю, як називається. Пропивав от, потрошки, тобто, ну, так, як було прописано в рецептурі, так я їх пропивав. Ну, от, плюс пив багато води, і останніх 2 тижні часу я так серйозно присів, це полинь плюс кора дуба. Ну, от, прям такий гіркий-гіркий, такий конкретний ядрений чай. Ну, от, також я робив його порцію десь 1,5 літра. От, я не робив дуже крепкий, я робив його слабенький, тому що, ну, полинь там, якщо сильно дати дозу, це реально може тіло полетіти. Я так поступово-поступово це попивав, тобто мені не хотілося. Останні кілька днів, десь 3-4 дня, організм сказав: все, стоп, досить, не хочу ні вітамінів, не хочу гіркого чаю. Ну, все, я йому нічого не давав. От, все нормально, все, ну, нормально просто харчувався, нормально жив. Почав пити ще більше води. Ну, ще більше води, це десь, якщо я в середньому вживаю там біля 2 літрів води в день, ну, от я почав пити води 3-4 літри в день, тобто більше. Ну, видно, якась чистка відбувалася. Тому таке було. Ну, нормально, мені зайшло все дуже добре, мені це дуже сподобалось. От, почав я, ну, ясна річ, дочекався солодкого, я пішов собі купив, відповідно, там ці <laughs> солодощі, ті, які я люблю, почав просто, ну, поїв трохи солодкого нормально. Пройшло буквально кілька днів, ну, от сьогодні четвертий день, як я ну, їм солодке вже, да. От, і що відбулося? Я відчув, знаєте, у мене таке враження, що у мене все тіло, воно таке, якби якимось волокном, оцим цукром, я так розумію, що солодощами, тобто воно покрилось. Організм, знову ж таки, після чистки він не каже, те, що там давай, давай, прям цукру там їж. Ні. Ну, тобто глюкози організм потребує, так, але я почав їсти фрукти, ну, поїв солодкого, щоб там скільки, щоб організм наситився, сказав, хочеш солодку, давай, не їжся. Я їм солодке, я вже чую якийсь вже не той смак, вже не те солодке, яке було. Ну, тобто язик, рецептори почистились. От. Ну, я рекомендую, взагалі веди, як рекомендують, робити піст 2 рази на місяць на екадаші. Це допомагає, тому що наші рецептори очищаються і ми стаємо більш чутливими до різних смаків. От, відповідно, також, як ми думаємо солодке, у мене бувало таке, коли я якийсь час не їв, наприклад, шоколаду, починаєш їсти шоколад, на нього дивишся, як на гіркий пластилін. Ну, взагалі просто не хочеться. Також цукор, ну, є хороший якісний цукор, а є простий дешевий синтетичний цукор, і він, ти його просто, ти хочеш солодкого, ти їш солодке, а відчуваєш таке, воно тебе палить. Знову ж таки, чому я зробив цей піст? Тому що я відчував, що мені хочеться чогось солодкого, якоїсь насолоди, скажімо так, ну там для органів чуттів, так. От, я пробую там їсти солодке. Ну, саме простий спосіб — це що? Наїстися чогось, того, чого нам не вистачає.
Ну, от, і я почав більше музику слухати, наприклад, в театр більше ходити. Також це доповнило солодощів в моє життя, і відповідно воно, як сказати, припинило, тобто не хочеться прям так сильно солодкого-солодкого. От також, якщо ви заповнюєте життя чимось більш солодким, то солодкого вам не хочеться. Маєте якийсь досвід, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо якісь питання по цьому, ну, по посту, який робив, також пишіть, буду радий відповісти. Успіхів, гарного дня!